Добрий день, шановні глядачі. Пройшло 3 тижні з моменту посіву овса. Бінарним способом з фацелією сіяв. І так дивлюсь, що у нас тут виходить по посівам. Ну, ось фацелія зустрічається, рідковато, але є. Ну, на квадратний метр десь штук 20 кущиків фацелії, можна навіть більше, можна нарахувати. Воно з заділкою, це не на поверхні сіялося. Заділка десь більше, десь менше, але є. Но момент у тому, що дана ділянка засорена ще двудольними, їх треба якось протравити. Оце от така дилема. Є овес, є фацелія, а все інше треба витравити. І як це зробити? Треба подумати по хімії, бо вийшло так, що все одно посів відбувався вже поздновато, вже в квітні. І, відповідно, бур'ян теж не ждет. Ну і тим паче у нас аномальна весна, дуже швидко наганяє температуру в цьому році. І якби виходить, що овес не встигає перерости, щоб задавити сорняк. Відповідно, треба вносити якийсь гербіцид. Ну, гербіцид від двохдольних. Тільки єдине, що я ще не знаю, як він вплине на нашу фацелію. Відповідно, я маю почекати ще тиждень, хай фацелія ще підніметься, щоб, може, воно не так візьме її. А наші двудольні сорняки ще не будуть такими великими, якраз їх якраз підпече. Ну, якби стратегія поки що така. Далі побачимо, як ми вийдемо із даної ситуації. Ну, поки що мені все нравится. Єдине, оце, що треба вирішити це питання. Ну, все, далі буде.